Восени на дачі справ часом більше, ніж навесні, адже від того, як ви завершите сезон, залежить здоров'я рослин і урожай наступного року, а значить, осінні роботи потрібно виконати цілком і повністю. Від збирання і компостування залишків до закладки гряд на майбутній сезон, чи так це? Іноді навіть самі продумані плани не гарантують бажаного результату, а невраховані фактори, гості, термінові турботи, проблеми зі здоров'ям або різке похолодання здатні сильно вплинути на список справ, скоротивши його до мінімуму. Пропонуємо продумати заздалегідь, які садові справи в разі необхідності можна відкласти до весни, щоб зберегти сили і заощадити час в гарячу осінню пору. Викорінююча обробка саду. Одна з важливих процедур, яку проводять восени, обробка садових рослин від шкідників і хвороб, виконують її в різний час, в залежності від стану саду протягом сезону. Якщо рослини були вражені грибковою або бактеріальною інфекцією, або на них оселилися шкідники, з якими вам довелося боротися ще влітку, то оприскування фунгіцидами або інсектицидами слід проводити відразу після збору врожаю, не чекаючи листопада. А ось якщо кущі і дерева були здорові, добре плодоносили і не скаржилися на життя, викорінюю обробку можна провести пізніше, після повного опадання листя, або зовсім перенести на весну. В цьому випадку процедури потрібно буде виконати максимально якісно, повторивши оприскування лікувальними складами 3 рази з інтервалами 1-5-2 тижні. Перший раз дерева обробляють по набряклим нирках мідсодержащими препаратами, бордоською рідиною Абіга Пік, Хом, Оксихом на початку весни, коли денна температура встановиться на позначці 5-7. Повторюють обробку через 15-20 днів, коли рослини увійдуть у фазу зеленого конуса. На цей раз їх оприскують засобами від шкідників Актара, Алатар, Герольд, Інтабер, Іскра золота, Кінмікс. Фінальну обробку баковими сумішами проводять в період бутонізації, щоб закріпити ефект від двох попередніх обрізка садових культур. Обрізку плодових дерев і декоративних рослин в більшості випадків можна безболісно відкласти до весни, особливо якщо зима у вашому регіоні зазвичай м'яка або культури, які ви вирощуєте, є одними з зимостійких. Восени садовим культурам досить провести санітарну чистку, видалити сухі, пошкоджені, слабкі пагони і кореневу поросль. Троянди і гортензії обов'язково очистити від старого листя і вкоротити занадто довгі пагони для зручності укриття, а всі заходи з формування, омолодження, проріджування крони краще проводити ранньою весною, Період, коли ґрунт відтанула і морози позаду, але рух соку в тканинах рослин ще не почалося. Молоді саджанці можна обрізати тільки навесні. Стрес від видалення частини пагонів восени послабить рослини і вони можуть не пережити зиму. Ягідні чагарники, навпаки, рекомендується обрізати восени після листопаду і зупинки сокоруху, тому що навесні через раннього пробудження складно вгадати правильний момент для стрижки. Посадка саджанців. Осіння посадка нових рослин в саду вигідна з точки зору економії на посадковому матеріалі, адже саме в кінці сезону розплідники влаштовують грандіозні акції, розпродаючи залишки з великими знижками. До того ж, оцінити якість саджанців на початку осені легше, ніж навесні. У здорових рослин буде густа крона, міцне коріння і безліч молодих пагонів, які виросли за сезон. Складність висадки молодняку восени полягає лише в тому, щоб встигнути зробити це за 3-4 тижні до настання холодів, дати час рослинам вкоренитися і адаптуватися на новому місці. Але погода часом вносить свої корективи або посадка проводиться із запізненням, і саджанці не виживають в сувору зиму. Весна в цьому сенсі більш надійний час, адже попереду ще весь теплий сезон. Але якщо ви зробили вдалу покупку на осінньому розпродажі, а висадити рослини не встигаєте, це зовсім не означає, що саджанці втрачені, адже їх можна зберегти в прикопі і висадити в ґрунт з приходом весни. Прибирання рослинного сміття. Якщо ви відклали обрізку дерев і чагарників на весну, то кількість рослинного сміття, що вимагає утилізації, буде в рази менше. Деякі садівники залишають декоративні багаторічники, наприклад, хости на зиму з листям, щоб надійніше захистити кореневу систему від морозів. Хтось вважає за краще не зрізати сухі суцвіття з гортензій, щоб милуватися засніженими шапками всю зиму. У кожному з цих випадків збирання рослинних залишків також переноситься на початок наступного сезону, звільняючи дачникові короткі осінні дні. На що дійсно варто витратити час, так це на прибирання бадилля з грядок і листового опаду під деревами, які хворіли в поточному сезоні, тому що саме в цих залишках живуть і розмножуються небезпечні збудники хвороб, а також зимують шкідники. Весь заражений рослинний сміття потрібно спалити або закопати в яму глибиною не менше 80 см, щоб не дати інфекції поширитися по ділянці. Закладка компосту. Протягом сезону ви, напевно, складали бур'яни, скошену траву і харчові відходи з кухні в спеціально відведеному місці, компостері, дерев'яному ящику, пластиковому контейнері або просто в ямі. Восени, після збирання врожаю, розумно завершити розпочате, доповнити органічну масу залишками бадилля, стебел багаторічників, опалого листя, пролити компостну купу розчином М-препарату Байкал М1, Схід, Сяйво.
Комік урожайний, який спрацює як прискорювач компостування, і накрити чорною плівкою. В такому випадку до весни у вас буде готовий до використання компост, але якщо до установки компостного ящика руки не дійшли, а зелень і іншу органіку ви просто викидали в сміттєвий бак, то не варто впадати в зневіру. Зібрати рослинні залишки і закласти швидкий компост можна і навесні. До того ж вам потрібно буде прилаштувати гілки дерев і чагарників, які залишаться після обрізки, опале листя і інше рослинне сміття, не прибране восени, заміна мульчі в квітнику. У список осінніх справ садівники часто включають заміну мульчируючого шару під багаторічними культурами. Цей пункт буде обов'язковим в тому випадку, якщо рослини в поточному сезоні страждали від грибкових хвороб або піддавалися атакам шкідників. Тоді мульча з великою ймовірністю містить залишки патогенів або личинки, які могли вижити навіть після обробки фунгіцидами або інсектицидами. Таку мульчу потрібно обов'язково прибрати і знищити, а замість неї укласти новий шар компосту, хвойної тріски, тирси, торфу або сухого листя. У всіх інших випадках, якщо у вас багато справ, мало часу і ви по натурі не перфекціоніст, можете відкласти заміну мульчі на наступний сезон. Покладіть свіжий шар після весняної очищення, прополки і підгодівлі багаторічників, підготовка гряд. В ідеальній картині дачного світу підготовку гряд під посів овочів і висадку розсади проводять восени. Відразу після збирання врожаю висівають сидерати, які потім скошують і закладають в ґрунт, ґрунт перекопують, додавши органіку, компост, гній, перегній і розкислители вапно-пушонку, крейда, деревну золу, а також зазеляють корисною ґрунтовою мікрофлорою, яка переробить органічну масу. В результаті до весни на грядках формується пухкий і вологоємний родючий шар, готовий до використання. Якщо ранні заморозки порушили весь процес обробки ґрунту восени, то впадати у відчай не варто. Витратьте час, що звільнився, на щось більш приємне. А заодно вивчіть швидкі способи пробудження ґрунту навесні, розпушування на невелику глибину, внесення зрілого компосту в комплексі з земпрепаратами, прогрівання під чорною плівкою. Між усіма важливими і терміновими справами в саду і городі не забудьте вклинити парочку приємних розслаблених днів, коли в компанії близьких людей ви просто помилуєтеся засинає природою, багряними листям і м'яким осіннім сонцем. Саме ці дні будуть гріти вам душу взимку, а не галочки, проставлені в списку завдань на осінь.